Війна в Україні має серйозні екологічні наслідки. Обстріли та вибухи ракет спричиняють пожежі. Десятки тисяч гектарів лісів знищено. Це призводить до втрати біорізноманіття. Вибухи на промислових об'єктах викликають витоки токсичних речовин. Річки та озера забруднюються нафтою. Це отруює водні екосистеми. Постійні обстріли випускають небезпечні сполуки. Рівень забруднення повітря перевищує норми. Це небезпечно для людей і тварин. Заміновані поля – це ще одна загроза. Вибухонебезпечні залишки ускладнюють відновлення. Вони небезпечні для диких тварин. Але ми віримо у відновлення України. Екоактивісти та волонтери вже працюють. Вони очищають території та саджають дерева. Пам'ятаймо, наше довкілля – це наш спільний дім. Захищаємо його разом.